І це наше перше відео. Вибачайте нас за качество. У нас грошей нема на ці мікрофони, на камери. Але ми будемо старатися ще краще і краще.
Народ, де ви всі? Тут страшно. Що таке дієслово? Блін, знову інтернет пропав.
Блін, як вони мене вже задовбали тим світлом кляцають і кляцають.
Плюсую. Хто це кляцає? Світла немає. Не груз, задовбало. То світло виключають, то включають.
Та в мене теж таке показує.
Я вже не можу.
Ми в третьому класі так хорошо на заброшках полазили.
Бачня!
На заброшку!
Блін, інтернету нема, погнали. Ми готові.